Щороку двадцять восьмого жовтня Україна відзначає День визволення від нацистських окупантів. Жодної української родини не оминула трагедія Другої світової війни. Німецько-радянська війна розпочалася двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Протягом чотирьох місяців ворогом було окуповано всю материкову частину України. Більшість областей перебувала під німецькою окупацією від двох до трьох років. Це була найстрашніша, найжорстокіша війна в історії нашого народу. І сьогодні, коли рашисти вдерлись на нашу землю, щоб зробити українців рабами або повністю знищити нашу націю, ми згадуємо ті муки і страждання, що випали на долю українського народу у німецько-радянській війні. У тисяча дев'ятсот сорок першому — тисяча дев'ятсот сорок четвертому роках саме на території України відбулися ключові битви за визволення. У ході вигнання нацистських окупантів з України силами чотирьох українських фронтів було проведено низку наступальних операцій. Палала земля України. Буйні трави та красиві польові квіти вкривались багрянцем крові її визволителів. Це був смертельний поєдинок, і ніхто не міг передбачити, кому випаде доля залишитись живим. Стікаючи кров'ю, Україна рятувала свою тоді так звану сестру Росію, не знаючи, що минуть роки, і ця так звана сестра питиме з неї кров так само, як пили гітлерівці. Сьогодні більшість пересічних росіян вважають, що саме їх діди воювали, наче і не було серед визволителів українців, грузинів, євреїв, воїнів інших національностей. І сьогодні історики, які досліджують тему визволення України, не можуть назвати точної кількості полеглих українців. Та які б цифри не називали, втрати були жахливими. Тільки при штурмі Києва в жовтні тисяча дев'ятсот сорок третього року, коли Сталін наказав взяти місто до чергової річниці жовтневого заколоту, загинули сотні тисяч українських мобілізованих солдатів. Під час другої хвилі мобілізації в Україні у тисяча дев'ятсот сорок третьому — сорок четвертому роках на фронт було відправлено три мільйони українців, які продовжували визволяти нашу землю. Це при тому, що радянські генерали й маршали проявляли нелюдську жорстокість до них, рядових бійців.
Сьогодні ми згадуємо усіх героїв, хто визволяв Україну від нацистів, всіх, хто загинув і хто вижив у тій жахливій війні.